Сумочки все, що маємо. Я до вас всіх підійду, ви станете з двох сторін і вам буде зручно. Подивіться, як виглядають розведені дріжджі. Потрошки всі. Отак, давайте. Ми маємо поділити їх, щоб всім хватило.
Так.
Отак. Дівчаточка, а ну. Давай, хлопчатка. Давай. Трошки, так. І всі, всі кидаєте, всі берете участь. Боже, які ви чемні.
А я тебе зараз поміняю. І підеш Ромчика сюди.
Так, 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 давай.
То ти чемно стоїш, бо зараз взагалі вийдеш. Домовились?
Я додаю олії. Зробити сіль дуже важкий, трудоємкий процес. Пальчиком. А ну, пальчик, пальчик.
Що? Мама
Пробуєте. Так виглядає сіль.
Ще одного комара.
Отак, Максимко, в сторону.
Тамара, мама, куди мені забивати?
Стукай по руці. Отак, в руку. Одну, ні, ні, отак, диви.
Роман.
Отак.
Роман, а ти? Е, я сказав, я пам'ятаю. Ти ти жулі, а я кесла. Тихо.
Вони всі мають відчути, всі мають відчути, як.
Ром, я кесла, він Б М В.
Давай далі, Максимко, давай.
Давай, а то я не достану тебе так далеко. Давайте всіх уже. Нос. Ой-ой-ой. Припудрили носики, так? А ну далі. Як, як вас достати там? Тишу, добрі думки й теплі руки. Теплі руки є, добрі думки є, а тиша де? Хто ще чистий, хто ще чистий? А ну, хто ще чистий? Давай, так, хто ще чистий? Всі чисті чи ні?
Як я виглядаю?
Красунчик.
Борошна. Ото є в нас цільнозернове. Потрошки всі додаємо. Зараз я легенько замішу, або мама замісить, якщо хоче.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Печу, печу бабку, кладу на лопатку. Шух у піч, шух у піч.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, вже вдягнув я чепчик, та кручу калачик, шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, буде дуже смачно, дітки будуть раді, шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, будем куштувати, хлібом смакувати, шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, печу, печу бабку, кладу на лопатку, шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, печу, печу бабку, кладу на лопатку, шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, вже вдягнув я чепчик, та кручу калачик, шух у піч, шух у піч.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, буде дуже смачно, дітки будуть раді. Шух у піч, шух у піч.
Більше? Скільки вони мають пекти?
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, будем куштувати, хлібом смакувати. Шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Печу.